Тиха ніч у Палестині, люди стомлені вже сплять, сплять і гори, і долини, тільки зорі мерехтять, тільки зорі мерехтять. Раптом з неба дивне сяйво налякало пастухів, вісник Божий незвичайний про дитятко розповів, про дитятко розповів. Ангел їм сказав: не бійтесь, добрий вісник нині я, не сумуйте, а радійте, всі народи, вся земля, всі народи, вся земля. Бог вам ласку посилає, свого сина віддає, грішний світ спасти бажає, дар спасіння в нього є, дар спасіння в нього є. Тиха ніч у Палестині, люди стомлені вже сплять, сплять і гори, і долини, тільки зорі мерехтять, тільки зорі мерехтять.
Різдвяна нічка особлива, Христос родився на землі. Хай буде свято це щасливе, хай сяє зіронька імлі.
Дуже радісно сьогодні, серденьку моєму, народився син Господній в місті Віфлеємі.
Це дивне малятко, це син Божий, сьогодні на землю прийшов. Що бідний, багатий, що кожен, спасіння у ньому Знайшов. Коли Ісусик спить, не дрімає, руками своїми всій світ обнімає, вашу хатину і вашу родину, всю Україну Христос ще роздає.
На радість дорослим, на втіху малечі, прийшов до нас гості, святий добрий вечір.
Куті смачної, коляди гучної, і на весь світ добро, щасливого Різдва.
Радість сьогодні велика і дивна, земля зустрічає Господнього сина.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом.
Ісусе маленький, що в яслах, зроби, щоб сьогодні весь світ звеселився.
Дай нам, Боже, добрих свят для дорослих і малят.
Миру, радості багато, хай несе різдвяне свято. Різдвяної казки і Божої ласки, смачної куті і здоров'я в житті.
Хай летить колядка світом, хай зоря різдвяна світить.
Зоря Вифлеємська, ясніша від сонця, загляне сьогодні у кожне віконце, звіщає повсюду добру новину, у кожну оселю, у кожну родину.
Різдво святе заходить на поріг, прийміть зі святом цим наші вітання. Хай Божа благодать летить до всіх, хай сміх лунає з вечора до рання.
Зібралась православна родина, наш храм святий іскриться сяйвом весь. О, християни, торжествуйте нині, предвічний Бог на світ родився нині.
Хай в році новім, при святому Різдві, збудяться мрії про мир на землі.
Благодаття хай світ скрізь витає, і з Різдвом ми вас вітаємо.
Відчиняйте двері ясинові, бо Різдво ступає на поріг, знак добра, Господньої любові в сяйві Вифлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте мудрі, щирі і багаті, миру вам і довгих многих літ.
Колядка весела вже стукає в двері, покличе усіх до святої вечері.
Двері відчиняйте, гостей зустрічайте, коляд-колядницю з нами починайте.
Вдома бути не годиться, колядує дітвора. Коляд, коляд, колядниця, з побажаннями добра.
Доля хай сміється, а добро ведеться, хай весела є колядка, наче річка в'ється.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Добрий вечір, добрі люди, у вашій оселі прийміть наші побажання на свята веселі.
Прийшли хлопці й дівчата із Різдвом вас привітати, із Різдвом вас привітати, всім здоров'я побажати.
Миру, радості, добра зичу вашій хаті, щоб здорові всі були, мудрі і багаті.
Хай у домі радість буде, хай шанують діти, живуть в мирі і любові на многії літа.
Хай у цьому домі будуть всі здорові, хай усі живуть щасливо в радості й любові.
Бажаю усім при святому Різдві, хай збудуться мрії про мир на землі.
Щоб весела коляда в хату радість принесла.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Смачної куті і вертепів у хаті, родинних столів у домі багати. Колядки співайте, святкуйте Різдво. Христос народився!
Славімо Його!
Андрій, давай.